Усім привіт! Сьогодні вихідний і нарешті взяла камеру до рук. Тут в мене полив, трішки розбираю орхідейки, дивлюся, кому що треба обрізати, кого полити. Ось, і вирішила трішки познімати. Натрапила тут на ось таку красу. Давно я її не виймала з горщика, не дивилася, як вона, бо зазвичай в мене орхідеї поливаються таким чином, що я просто наливаю водичку на дно і залишаю її там, і сильно не зливаю там нічого, просто залишаю, вона випиває та й все. І часто я не бачу навіть, наскільки ця коренева виросла, аж коли доходить справа до якихось там перестановок, можливо, прибирань, то аж тоді я дивлюсь на кореневу, бо зазвичай в мене гарно так ростуть рослини, і я не хвилююся. Наливаю водички небагато, рівно стільки, скільки вони випивають. І ось це одна із таких рослин, яка стоїть у мене на підвіконні, в куточку. Якби сильно їй багато уваги я не приділяю. Це фаленопсис під номером 5017, азіат. Давненько її купляла, десь минуло, напевно, роки 3. За 3 роки виросла ось така велика рослина. Вона вже квітла неодноразово, навіть пробувала тут я мастити на діток, поки без результатів, але тим не менше щось тут є. Не впевнена, що, поки не росте. І вже є новий квітоносик. Ось така рослинка, велика, гарна, і коренева теж наросла в неї чудово. Часто запитуєте про посадки, пересадки, але якогось в мене конкретного плану немає. Я зазвичай саджу орхідеї по-різному, всякі різні варіанти посадок. До прикладу, ця в мене була отримана підлітком 1,7 в мосі. Це був азіат. І певний час вона так і росла, я дочекалась на її цвітіння, бо зазвичай я не пересаджую орхідеї, якщо немає в цьому потреби, навіть азіати. І якщо це, відповідно, мутовані, я хочу побачити їх цвітіння, аж потім вже, коли все гаразд, все підтверджується, я вже тоді пересаджую рослину. Цю я не пересаджувала, вже коли 1,7 обросло сильно корінням, я просто перевалила в мох в 2,5 її. Ось, а коли вона вже проквітла, все було гаразд, я її вирішила посадити в звичайний стандартний горщик 12-й, в кору. Як бачите, тут в мене якась типу пемза була, вже не пригадую, тому що посадка вже дуже-дуже давня. Ось, і Яким чином я її посадила? Бачите, тут всередині є такий моховий стаканчик, обмотаний корінчиками. Насправді я навіть його не розмотувала і просто взяла цей стаканчик з мохом, так як вона була посаджена в 2,5, і просто обсипала поверх корою в більшому горщику, не розмотувала цю конструкцію, абсолютно нічого не робила. І, як бачите, навіть всередині корінчики всі цілі, немає нікого гнилого, їй все дуже таки сподобалося. Головне тут це дуже помірний, акуратний полив, щоб цей мох сильно не був мокрий всередині. На дно трішки водички випила і чекаємо на просушку. Я останнім часом дуже багато орхідей почала садити саме таким способом, тому що бачу, що їм непогано так, вони нормально ростуть, і мені значно легше таким чином за ними доглядати. І навіть ось цю посадку я так само зроблю перевалочкою в більший горщик, обсиплю корою, тому що ця кора нормальна, коріння не гниє, відповідно, все там добре, тому просто зроблю перевалку. І цей тип орхідеї, бачите, немає корінчиків від шиї, тобто вони таким павучком не ростуть, а всі йдуть гарно в ґрунт, тому спокійно можна перевалювати. І ще на кілька років буде посадочка. Пізніше вже подивимося, що з нею робити, можливо, омолодити, якщо будуть корінчики, а якщо не буде, то знову ж таки пересадити в більший горщик. І ще надзвичайно поширене запитання – це яким чином наростити гарні корінчики, чим удобряти, щоб вони росли і так далі. Тому я тут на прикладі своїх орхідей хочу показати, яким чином я нарощую корінчики, що роблю, що не роблю. Бо, чесно, в мене якогось такого конкретного способу нарощення корінчиків немає. І я не вмію реанімувати орхідеї ось так з нуля, коли геть немає корінців. Чесно кажучи, для мене це трішки проблематично. І взагалі стараюся такі орхідеї не купляти, тому що це займає роки. І потрібно мати терпіння, потрібно мати місце, в мене цього немає. Але якщо вже купила орхідею і, до прикладу, вона вдома в мене скинула корінчики певні або всі, то вже доводиться якимсь чином її рятувати, тому що зазвичай в мене такі досить цінні орхідеї.
Ось, тому покажу, що я роблю у випадках, коли орхідея приїжджає без коріння або його скидує. Перше і найголовніше правило, якого я дотримуюсь, це я вже дуже багато говорила про це, не пересаджувати орхідею після покупки. І навіть якщо ви бачите в неї якісь певні гнилі корінчики, чи щось там не так, ну, відповідно, якщо з шиєю немає проблем, а лише з корінцями, дати орхідеї просто адаптуватися, заспокоїтися. І через деякий час, якщо в неї нема всередині ніякої болячки серйозної, вона обов'язково піде в ріст. Але потрібно зробити кілька обов'язкових маніпуляцій. Першим ділом я кілька разів проливаю орхідею фунгіцидом. Зазвичай в мене це топсин. Пролила раз, пролила другий раз і тоді спостерігаю. Якщо все добре, ось дивіться, ця орхідея в мене не пересаджена з моменту покупки. Прийшла вона ось приблизно з отакою кореневою. Бачите, практично все гниле. Оце, що бачите, нові корінчики, це вже в мене наросли. Ось, і було кілька живих. Після проливу топсином, ось тут чітко видно по корінчику, як зупинилася гниль. Спочатку він гнив, потім, коли я її пролікувала, корінець зупинився в певному місці, і ось це вже зелене, це вже корінчик функціонує, те, що відмерло, те відмерло. Головне – це зберегти здорових хоча б кілька корінчиків, навіть інколи достатньо буде і одного нормального корінця, щоб орхідея могла почати нове життя, почати нарощувати нові корінці. Ось тут практично нічого не було. Це показую корінець. Він був один нормальний такий, він зупинився. Ці згнили. І ось тут теж видно з цього боку, що почав знизу гнити, і після проливу топсином перестав. Ось, якщо відразу взяти просто орхідею і почати користуватися добривами, з цього абсолютно нічого не вийде, тому що допоки є процес гноїння цих корінчиків, то сенсу в добривах немає, вона не почне рости, допоки ви не зупините саме процес гноїння корінчиків.
Ось, і коли він зупинився, вона певний час просто стояла, не рухалася, але це найголовніше, що не почала гнити далі, що все ж лишилося кілька живих корінців. І вже з того моменту, коли зупинився цей процес, можна почати давати їй якісь добрива. В моєму випадку я давала те, що в мене було для росту, такі з більшим вмістом азоту. В мене звичайні магазинні добрива, хоча користувалась раніше японськими. Сильно різниці не побачила, тож ну, те, що мала, тим і удобряла. І через деякий час орхідея проснулася, почала давати корінчики від шиї, і всередині багато з них теж, от бачите, тут корінець напівгнилий, напівзелений. І з цього зеленої цієї частини почали лізти нові корінці. Тож, ось, головна умова – не пересаджувати рослину і дати можливість їй самій проснутися. Бо якщо ви виймете її з горщика, вона 100% скине всі корінці. І просто це зазвичай, ну, кому пощастить, можливо, сорт якийсь такий більш витривалий і, ну, почне ростити корінчики від шиї, це займає багато часу, то це пощастило. <laughs> Якщо ні, то зазвичай орхідея просто скидує по одному листочку, він жовтіє, відвалюється, і так її життєвий процес закінчується. Хоча багато дівчат і їм вдавалося це робити, нарощувати, але я, чесно кажучи, таке не люблю. Ось, тому я навіть орхідеї без корінців отак залишаю і дотримуюсь цих правил. І зазвичай це дієво. Оця орхідея, це такий гарний метелик, фото вставлю, прийшла до мене з там кількома корінчиками, які просто згнили. Я, відповідно, її не виймала, нічого з нею не робила, вона прийшла і корінчики погнили. Що я зробила? В даному випадку в цієї орхідеї був один дуже гарний повітряний корінець. І ось можна сказати, що саме він її врятував. Я просто акуратненько забрала половину субстрату. Ці корінці, які гнилі, там, які можна було дістати, я їх пообрізала. І цей повітряний корінець занурила в субстрат, так досить глибоко, сподіваючись, що він мені її врятує, і саме так і сталося. Я вже не можу, чесно кажучи, навіть сказати, який з цих корінців, тому що вона дуже гарно почала нарощувати коріння десь через місяць. Ну, знову ж таки, я її проливала топсином до моменту, поки не побачила, що все добре.
Ось, ще таке буває, що часто повітряні корінці так само рятують рослину і запускають цей процес росту. Ось цей гарнезний пілор прийшов з невеликою кількістю корінчиків. Ось тут їх трішки видно, але були вони де-не-де зіпсовані. Він в мене ще й просто, як назло, вивалився із горщика під час пересилки, і довелось його, знову ж таки, садити повторно. Це дуже погана ознака, коли корінців і так небагато, і ще й доводиться його пересаджувати. Але рослина більш-менш прийняла посадку. Звісно, кілька корінців погнило, але залишилося і зелених небагато. Я теж пролила його топсином і знову ж таки чекала. І дочекалася, пішли корінчики від шиї. І з цього боку, і там же вони занурились, і кілька корінчиків теж тут наросло. Ось. Тому ось такі мої методи нарощування корінчиків. Як такого способу насправді немає, його не існує, і повірте, що немає якогось такого чудо-засобу, щоб ти просто взяв, полив і там коріння горою наросло. Не знаю, я з таким не зіштовхувалася. Якщо рослина проблемна, досить важко запустити процес коріння утворення. Спочатку потрібно її вилікувати, а потім вже добривами можна просто допомогти. А так, хороше світло, полив, і тоді все буде гаразд або не гаразд, залежить від рослини. Бо, до прикладу, ось це мій бігліпчик, я про нього знімала відео, дуже гарний. Він мене прийшов з непоганим корінням, насправді. Проте вивалився з горщика, і я його пересадила. Пересадила отак на гніт, і корінчики абсолютно всі згнили. Рослині настільки було важко, що він почав просто скидувати по одному листочку. Листочок жовтів, відвалювався і так по колу. І вже ось на такій стадії, коли залишилося півтора листочки, я побачила навіть там чорноту на шиї. Тобто в рослини зовсім був втрачений імунітет і, відповідно, нема корінчиків, нема чим живитися.
І виникла така чорна пляма, я її зачистила, замазала фізаном. Не знаю, чи це чимось допоможе, сумніваюсь, бо такий у нього багряний колір. Корінців немає, я його не чіпаю, просто тут або так, або ніяк, розумієте, тут вже нічого не зробиш. Такий вже екземпляр можна і удобряти, можна робити з ним будь-що, тому що вже гірше, скажімо так, не буде. Я так само його проливала топсином, все робила як слід, але нічого не допомогло. Ну, сорт насправді важкий, багато писали, що він багато в кого не виживає. Ось, тому не завжди все закінчується з позитивним результатом, і ось такі трапляються негаразди. Ще я ось хочу показати, взяла для здебільшого утворення корінчиків на дітках, бо багато в мене діток стоїть без корінців довгий період, і я просто боюсь, що вони посохнуть, так і не давши мені коріння, тому вже не знаю, що робити з ними, і по рекомендації дівчат взяла ось такий препарат Shogun Katana Root для вибухового зростання коріння. Буду випробовувати, оскільки аж самій цікаво, ну, наскільки він дієвий, тому що більше в мене щось варіантів не залишилося, що робити з цими дітьми. Я вже і так, і сяк, і душую їх, і світло мають, і нічого не допомагає. І ось єдина моя надія на ось це добриво, що якось все ж воно допоможе їм проснутися, і вони почнуть рости. Хто, дівчата, користувався, скажіть, як вам, бо дуже багато саме про цей препарат позитивних відгуків. І цікаво, скільки разів потрібно його використовувати на рослинах, щоб вже було видно <laughs> якийсь результат, бо мені дуже не терпиться. Чесно кажучи, я не втрималась і в перший день, як тільки отримала це добриво, вирішила випробувати його на своїх дітках. Здебільшого це ось такі тугодуми, це білий метелик, який постійно ось так висить без коріння, вже велика дитина і там внизу. І минув тиждень. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи все ж із добривом, чи з лампами, бо в мене теж лампи нові, але дивіться, бачите, там начебто проривається корінець, і це дуже мене тішить. Поки що він один, лише на оцій великій дитинці, але вже непогано. Ну, чесно кажучи, я ще її перевела на відкриту систему і час від часу душую. Можливо, що це спровокувало виникнення корінчиків, не знаю.
Але щось та їй помогло, тому <laughs> сподіваюся, це не останній корінець і він буде розвиватися як слід. Ну і хочу завершити на такому чудовому результаті. Дуже люблю ось такий вигляд рослини, коли ти розумієш, що з нею вже все добре, що вона розвивається, росте. Це в мене Baby Dynamite, один із, це в мене азіатська версія. Брала його оцінкою. Там навіть на шийці була така невеличка вм'ятина, я нічого не різала, не вирізала, просто так замазала Максимом. Стояла в мене орхідея просто на підвіконні, без підсвітки, досвідки, без нічого. Я її лише пролила топсином, як зазвичай, і все. І просто очікувала. Очікувала на те, що вона проснеться. І дочекалася. Дивіться, які гарні корінчики в неї пішли від шиї. Дуже все мені подобається. Рослинка сама така досить велика, і навіть скоро побачу, як вона буде квітнути, тому що проснулися в неї бокові брунички. Ось така краса, тому інколи нічого не потрібно робити, а просто запастись терпінням. І все. Мені тут трішки не подобається ось цей мох, є де-не-де зіпсовані корінчики. Тож найближчим часом я її пересаджу. Ну, звісно, мені б хотілося подивитися на її цвітіння. Залишилось вже недовго, вони так досить стрімко розвиваються, ці квітоносики. І скоро буде вже вона в якійсь іншій посадці, а не в цьому мосі. Тож, всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня, сонячного, тихого, спокійного. Ось щось це сонечко заховалось надовго. Зустрінемося в нових відео. Поділюся пізніше результатом від ламп, як воно там в мене все відбувається. Ось, тому всім гарного настрою, спокійного дня і до нових зустрічей!